Зенікс, Україна сила, Росія могила. Ілюша, да. Ну і слава Богу, що все добре. Вікторія, привіт, всім гарного дня. Привіт, Вікторія. Дякую, що зайшли підтримати. Дякую за лайчик. Гарного дня вам позитивного, сонячного, але з прохолодою. У нас так. Так, тут як е, Дуролєєв, Айбек. Привіт, привітики. Юлічка, Вікторія, привіт. Ксюша, доброго дня, Таня, гарного вам настрою та затишку. Ксюша, привітики, дякую за підтримку навзаєм. Богдан, Вікторія, доброго дня. Ксюша, привітики, вітається з вами Юлія Бойко. Дурбаєв, Дурдієв, ти откуда, а ти звідки? Іванка Капачук, Ксюша, привітики. Ілюша думав, стріму не буде. То як то не буде? Об одинадцять, як завжди. Якщо не об одинадцятій, то я сповіщення даю. Ксюша, Іванка, привітики. Ксюша, Юля, привітик. Дуже люблю холодну погоду, Вікторія. Я люблю, коли прохолодно. Не люблю, коли спека. На мене вона діє дуже негативно. А коли прохолодно, хай навіть ніс замерза, руки, ноги, але я назустріч вітру холодному йду. Ксюша, Ілюша, привітик, гарного дня. Зенікс, не, ну, не спамте, будь ласка, я вас прошу. Ви ж уже не мала дитина. Для чого то писати? То без толку, що ви пишете, розумієте? То... Валюша Наумова, доброго ранку, Танюша, всім міцного здоров'я, мирного неба і тільки хороших новин. Привітики, Валюша, привітики. Зенікс, ви з України? Так, з України. Мар'яшка, Ілля, стрім буде? Ілюша зараз напише, думаю, що буде. Мар'яшка, привітики ще раз. Гарного дня, що готувала сьогодні? Я рада за тебе, що ти нарешті знайшла свої навушники. <laughs> Я люблю більш жару, ніж холод, Мар'яшка. Ну, кожного свій організм. Валюша Наумова лайчик, як завжди, поставила. Дякую, Валюша. Мар'яшка, привітики, вітається Ксюша з тобою. Валюша Наумова, добрий ранок, вітається Богдан Турта. Ксюша, Богданчик, привітик.
Так, ти тут не. От забудько, так забудько. Так. Надюша Вільхова, всем, всем, всем на стриме желаю крепкого здоровья, семейного благополучия, мира, счастья и добра вам всем. Дякуємо, Надюшечко, навзаєм, дякую за підтримку, за лайчики. Е, Так, без них, як без рук, Мар'яшка. Да, ну ти просто до них привикла, а я не завжди можу з ними. Вікторія, бачу, у вас новий манікюр. Ні, вже треба робити по-новому. Вже треба йти робити, але ще до лікаря. Треба в понеділок, то поки в понеділок не піду, побачу тоді на днях. Оля Чумаченко, Ксюша, Валя, доброго дня. Зенік, помиляєтеся і дуже помиляєтеся. Так що то ваша думка, у мене інша думка. Скажу вам одне, ви помиляєтесь. Ксюша, Оля, Валера, гарного вам дня. Привіт, Мар'яшка, вітається Ілюша з тобою.